Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми розберемо чергову шахрайську схему, яка обіцяє усім українцям начебто виплати до різдвяних і новорічних свят. А також поговоримо про те, як уберегтися від шахрайських дій. Наближаються різдвяні і новорічні свята, а з ними і час різноманітних фейків і маніпуляцій тематичних. Нещодавно у телеграм-каналах з'явилося чергове фейкове оголошення про начебто новорічні виплати, які обіцяє усім повнолітнім жителям Україна. Виплати складають 6 тисяч гривень. Уявляєте, всього лише треба натиснути на кнопку і ось вам гроші. Ну, звісно ж, це неправда. За цим оголошенням немає жодних реальних виплат. Шахраї для солідності кажуть, що виплата встановлена начебто цілим указом президента від 4 грудня. Такого указу насправді не існує, і це легко перевірити на сайті президента. То навіщо ж таке робити? Як припускають журналісти проекту «Без брехні», мета цього фейку навіть не вкрасти гроші, а просто заманити людей на черговий анонімний телеграм-канал. Це типовий приклад, коли новостворений канал «Сміттярка» намагається зібрати якомога більшу аудиторію підписників для того, аби дорожче розміщувати у подальшому рекламу. Тому і не дивно, що коли ви натискаєте на чудо посилання, яке шириться в інших телеграм-каналах або і просто у спам-розсилках, ви потрапляєте на закритий канал і аби підписатися, вам потрібно відправити запит на вступ. Коли пишуть, що гроші можна отримати усім і що для цього потрібно лише натиснути одну магічну кнопку, перейти за посиланням або залишити про себе мінімальну інформацію, будьте певні, що це неправда. Поспіх і термінове спонукання до дій – це майже напевно ознака шахрайства. Державні виплати ніколи не проводяться через телеграм-канали. Якщо йдеться про реальну допомогу, то зазвичай це потребує офіційної заявки у державних установах або через спеціалізовані платформи, як Дія або Є-підтримка.
Сам процес може займати кілька тижнів і містить низку процедур, без виконання яких гроші ніхто вам не виплатить. Так що будьте пильними і не потрапте на такий фейк. Зазвичай державну виплату надають конкретним категоріям суспільства. Це діти, біженці, люди з інвалідністю, сім'ї загиблих, внутрішньо переміщені особи тощо. Тож дуже рідко трапляється, коли абсолютно кожен дорослий міг би отримати допомогу згідно з якимось наказом президента чи прем'єра. На думку спадає хіба що доволі популістська Юліна тисяча. А коли йдеться про 6 тисяч гривень під час війни та економічної кризи кожному, це гарантована брехня. Утім, не кожна шахрайська схема полягає у банальному збиранні підписників на черговий телеграм-канал. Дуже часто в людей виманюють банківські платіжні дані, а після цього крадуть гроші з карток. Що важливо знати про інтернет-шахрайство і способи виманювання коштів, як розпізнати шахрайську схему і захиститися, розповідає Альона Романюк, керівниця проекту із перевірки фактів «Нота єнота». Послухаємо.
Із початком вторгнення, повномасштабного вторгнення, кількість шахрайських схем шкалить, дуже багато фішингових атак, які розраховані на різні категорії людей, зокрема на переселенців, на тих українців, які втратили житло, втратили автівки і так далі. І під виглядом, прикриваючись якимись міжнародними організаціями, шахраї обіцяють виплати по 12, 15, 20 тисяч гривень, сума може бути будь-яка, і просять там відповісти на певні питання в анкеті, а потім залишити номер своєї банківської картки, а також CVV-код, це з трьох цифр він складається, і термін дії. Таким чином, заволодівши цими даними, шахраї можуть розплачуватися вашою банківською карткою, можуть заволодіти вашими коштами. І таких схем дуже багато, вони щодня з'являються нові, розповсюджують їх по всіх соціальних мережах, і Facebook, і Instagram, і Telegram, є цілі групи, їх просувають. Ось тому будьте дуже обережні і завжди перевіряйте інформацію на офіційних сайтах. Стосовно порад, перше, слідкуємо за емоціями. Пам'ятаємо, що безкоштовний сир тільки у мишоловці, і коли нам обіцяють якісь там захмарні гроші, виграші, виплати, треба розуміти, що це може бути полювання за нашими коштами. Перше, що ми робимо, дивимося, хто це публікує, що раніше було на цій сторінці, дивимося уважно на доменне ім'я, тобто, що там пише там після HTTP або там www, що там пише.
Обов'язково заходимо на офіційні сайти Міністерства соціальної політики, там буде багато про виплати і про те, які є. Ось, можна зайти на сайти тих організацій, які вказані у так званій рекламі, наприклад, у Фейсбуці, або там виплати від Ощадбанку. Можна зайти на сайт Ощадбанку і подивитися, чи є виплати. Загалом від шахрайських схем не застрахований абсолютно ніхто, і нас може врятувати тільки наше критичне мислення. Перед тим, як якісь дані кудись відправляти, потрібно кілька разів подумати. Ну і головне, коли у вас просять вказати термін дії картки і CVV-код, пам'ятайте, що люди, які вам хочуть або планують заплатити кошти, не будуть вимагати цих даних. Ці дані можуть просити, тобто ви можете оплатити так якийсь товар у магазинах, або цими даними, власне, і хочуть скористатися шахраї. Тому ні в яких там заповненнях анкет, коли намагаєтеся отримати якусь виплату, не вказуйте термін дії картки та CVV-код. І загалом не читайте сайти сміттярки, підписуйтеся на фактчекерів, на фактчекерські ресурси. Ми оперативно і регулярно пишемо про шахрайські схеми, які з'являються.
Ми з вами почули поради від Альони Романюк, керівниці проекту із перевірки фактів «Нота єнота». Тож пам'ятайте, коли вам обіцяють гроші за один-два кліки, це майже напевно шахрайство. Це усе на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела, від яких я взагалі раджу вам відписатися. Натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо далі, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.